Продовжується місяць вірності. І це одна з важливих таких чеснот Господа. Господь він вірний, Господь він святий. Слово Боже каже, будьте святі, бо я святий. І я вже далі з... дозволю собі такий вислів. І будьте вірні, бо я вірний. Амінь. І слово, яке буде сьогодні говорити, називається «В вірності благословіння». Ви знаєте, Господь любить і благословляє вірних. Тому що йому це угодно. Тому що в вірності, мені здається, це один з ключів виконання закону сіяння і жатви. Якщо от ми щось вірно будемо робити, щось вірно сіяти, відповідні плоди будуть від нашого того, що ми робимо. Амінь, народ Божий. Ви знаєте, що в своєму житті ми всі прагнемо, щоб по відношенню до нас всі були вірні. Ми цього бажаємо, да? Ну, про вірність в сім'ї, це, знаєте, вже можна було б і не говорити, це все одно, як взагалі говорити про віру, да? Християнам розказують про вірність в сім'ї. Да? Це ніби як це само собою зрозуміло. Але є така, наприклад, справа, як вірність в дружбі. Хм. Тут ніби не все так зрозуміло, але коли в друзів трапляються якісь такі речі і їм потрібна допомога, ви знаєте, вірність – це не завжди вигідно. Вигідно і зручно. Тому що комусь щось допомогти, це завжди ти щось витрачаєш своє. Час, там, фінанси, ще якісь речі. І, можливо, десь тобі це може колись і трошки ти від цього можеш втомитися. Але Господь каже, якщо ви будете постійні, то я вам воздам. Амінь. І якщо ми прагнемо вірності по відношенню до себе, то розпочинати треба з кого? З себе, правильна відповідь. <laughs> Тому що якщо ми цього не будемо практикувати, не будемо цього робити, ми від інших не можемо цього вимагати. В Біблії є чимало прикладів вірності. Отаких, ви знаєте, таких яскравих персонажів з Біблії, які можна було поставити в приклад вірності. Ну, живіше. Йосип, да? Мойсей, Іов. Да? Оце такі великі, яскраві приклади вірності. Колись я дивився один е, е, військовий фільм, і коли фільм починався, е, Дуже сподобався початок фільму. Такий е- диктор поза кадром каже: багато є фільмів про таких відважних військових, про розвідників, про... а цей фільм він буде значно про простих людей, він про незначних людей, про інтендантів. Це люди, які доставляють продовольство. Вроді би, що ну, возять собі харчі туди-сюди, але вони теж, ви знаєте, що від їхньої роботи настільки важливо залежить, як діятиме армія, що це сопоставимо зі зброєю. Да? І я би хотів сьогодні поговорити, можливо, про не такий яскравий приклад вірності, але ми, гадаю, всі знаємо цю жінку, це Рут. Мабуть, нам зручніше колись було чути Руф, да? І ми більше до цього імені привикли, але ми переходимо на українську. Амінь. І, ви знаєте, вона е, настільки, ця жінка стала відома, що в Біблії є ціла книга. Така називається Рут. А що ж це все почалося? Спочатку буде інше місце писання, Ярослав. Е, почнемо ми з Рут, перша глава, з першого вірша. Рут один один. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю, і пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму, з Віфлеєму, мешкати в Моавських полях, він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловіку Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кілйон. Єфратяни з Віфлеєму Юдиного, і прийшли вони на Моавські поля та й залишилися. І помер Елімелех, муж Ноомі, і зосталася вона та два їхні сини. Дивіться, він, Елімелех, жив де? В Віфлеємі. І стався там голод. Давайте подивимося. Ми просто пороздумовуємо про цю ситуацію. У нас сьогодні, можливо, буде трошки е, таке слово, яке буде розбирати цих персонажів, е, але я би хотів, щоб ми е, на кожному з них окремо зупинилися. І ми почнемо з Елімелеха. Живши зі своєю сім'єю, вони все залишають і переселяються в іншу країну, в край Моав. Я хочу, щоб ви знали, що це була країна, в якій була інша віра, інший Бог.
Але аж ми би подумали, ну а що вони залишають? Ну там ж голод. Ну я ж не бачу тут, щоб сказано було. І з Віфлеєма весь народ переселився. Сказано, що один чоловік з жінкою своєю. А ви знаєте, давайте розглянемо таку. Е, близь чуть більше ста років назад в е, Україні теж, особливо в Західній Україні, е, дуже багато людей переселялось і виїжджало, ну, хто до Канади, так. В основному. Але знаєте, щоб кудись переселитися, ну, це, на це треба мати фінанси взагалі. Це не так ти собі сижу сьогодні там, нічого в тебе нема, нічого я собі свободний, думаєш собі, та сів та й поїхав в Канаду. Візьміть, попробуйте вийти в Канаду, ну хто навіть виїзний. Це ого, скільки забот, скільки фінансів, скільки всього. Я гадаю, що в той час це теж було абсолютно не безкоштовно і нелегко. Ця сім'я, вона була заможна. Ми потім побачимо е- це. Вже коли Наомі навіть повернулася, то вона ще продавала поля. Коли вона повернеться назад через багато років, я гадаю, що вони, коли виїжджали і був голод, то ну, нелогічно. Кому ж ти продасиш поле, якщо зараз в країні голод? Кому воно потрібне? Хіба за пригоршню пшениці теж немає його смисла віддати, напевно. Ну, я так собі, ми можемо тільки роздумовувати і здогадуватись, да? І вони не були бідними. І вони виїжджають в край Моав. І згодом цей чоловік помирає. Коли я казав, вони все покинули. Думаємо, ну що ж вони покинули? А давайте відкриємо зараз ось таке місце писання, як повторення закону шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Які ж були закони на той час? І шістнадцятий перший вірш. Три рази в році вся чоловіча стать буде з'являтися перед лице Господа Бога твого у місті, яке він вибере, у свято опрісноків, свято тижнів і в свято кучок. І ніхто не буде бачений перед лицем Господнім у порожні. Кожен принесе дар руки своєї за благословенням Господа Бога свого, що Він дав тобі. Ми всі знаємо, що це був такий закон. На ці свята всі йшли приносити дар Богу. Ми знаємо навіть історію, що родина Ісуса так йшла, коли Ісус, вони поверталися після свята, і Ісус загубився, да? Да, таке було. І це був їхній звичай. Я гадаю, що коли вони мешкали в Віфлеємі, вони це робили постійно. Оскільки він був непростим чоловіком, якщо він мав свої поля, вони це абсолютно завжди робили.
Але він це все покинув і, стикнувшись з труднощами, він вирішує, на кшталт, от якщо б зараз на теперішній час ми подумали, да? Ну, в Україні зараз є проблеми. Є? Є в країні проблеми. Давайте, випадає вам, християнам, така нагода поїхати на постійне проживання в арабську країну. Це щось на кшталт того, на кшталт того. І у вас є вибір. Труднощі тут чи труднощі з вашою вірою там. Я гадаю, що в них там були випробування з їхньою вірою. Я не думаю, що він з Моава ходив тричі в рік <laughs> нести жертву. Так, щоб ми розуміли, якщо подивитися Мертве море, то це на західній частині Віфлеєм. Мертве море, воно такої подовгостої форми, а Моав на східній частині. Щоб попасти з однієї частини в другу, ем, потрібно було на той час приблизно, історики рахують, тиждень часу ходьби. Тиждень часу, щоб туди-сюди зайти. Я не думаю, що він це робив. Не думаю, що він це ходив так. Я гадаю, що його серце там, от, знаєте, він, попавши на чужину, він там загорював. Він мав двох синів. І я гадаю, що він також думав про це. Ось я маю двох синів. А на кому ж вони одружаться? Ми всі знаємо закон на той час, який був, який говорив, що? Рекомендації. Да? Ми не можемо сказати, що так не можна було взагалі, що це гріх прям. Але його сини було би добре, якби одружилися все ж таки з їхніми по вірі. Можливо, хтось зараз не розділяє погляди церкви. Коли церква рекомендує настойчиво, що якщо ти віруючий, якщо ти член церкви, то тобі потрібно одружуватись, щоб твоя друга половинка також була віруюча. А чому? На той час, щоб не було ідолопоклонства. Да? Ми знаємо приклади в Біблії, коли брали із інших племен собі за дружин, і вони їх що робили? Спокушали на ідолопоклонство. Так і зараз, в цей час, якщо хтось один буде в церкві, а інший в світі, кожен буде що? Тягнути одіяло на свою сторону. Я вам розкажу трошки кумедну історію.
У мене є племінник, йому вже зараз майже тридцять, але він ще не одружений. І він розказує, каже, та зараз такі дівчата, ну всі такі дівчата, вони і курять, вони і то, і друге. Я кажу, друже, скажи, ну будь ласка, а то мені щось незрозуміло. Кажу, а де ти цих дівчат? Ну от як не прийдеш в бар, всі якісь такі сидять. Я кажу, ти такий дивний, друже. Кажу, ти ходиш в бар, де всі сидять. Чого вони туди прийшли? Всі прийшли за гріхом. Кажу, ну ти шукаєш там собі дружину, яка би мала бути це. Кажу, не краще тобі йти до церкви самому і там потім шукати собі дружину, ти ж хочеш, щоб вона яка була. І всі ті характеристики ти не знайдеш. У мене є родичка, яка одружилася, і вони познайомилися зі своїм чоловіком в барі, саме в барі. Але пройшло декілька років, знаєте, як потім сімейне життя, воно е, в жінки, як правило, воно обрітає такі нові цінності, а в чоловіка <laughs> залишаються старі. І вона починала ці всі такі розборки. І я питаю, ну дивись, ну ти ж з ним познайомилася там, ти його вибирала там, а тепер хочеш, щоб він звідти пішов. Треба було в іншому місці, мабуть, його шукати. Амінь, народ Божий. І от серце його, я гадаю, е, а ну, не відкривай, нічого не відкривай, але хто скаже мені зараз, як звали цього чоловіка? Як звали цього чоловіка? В залі хтось запомнив? Елімелех, Таня записала, так? Да? <laughs> Ви знаєте, от якби я запитав зараз, як звали е, жінку або ж невістку, всі би одразу відповіли, так? А в Біблії його ім'я навіть е, згадується лише два рази тут. Е, отже, Єлимелех е, помирає. І читаємо далі. Незабаром, е, давай четвертий. І вернись до третього, будь ласка. А ім'я тому чоловіку помер Елімелех, муж Ноомі, і зосталася вона та двоє їхні сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько десяти літ. Дивимося. Ми завершимо зараз з Елімелехом. Коли вони жили в Віфлеємі, він був небідною людиною. Це перше. У нього було два сина. Знаєте, наскільки для євреїв було важливо, щоб в тебе було продовження твого роду. Це було дуже важливо. І маючи батькові два сина, це можна було сказати так, це дев'яносто дев'ять відсотків гарантія, що продовження твого роду буде. Да?
Ну, от так би собі він розмишляв, мабуть, колись. Але як все завершилося? Вони збідніли навіть в Моавському краї. Тому що коли вже Ноомі виходила, вона пішла з нічим. І було, був, в нього не стало ні фінансів, і не стало навіть е, і поме... Ні, е, п'ятий. І помирали й вони обоє, і Махлон, і Кільйон, і зосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловіку своєму. І сини її помирають. А одружилися вони і жили там десять років. Близько десяти літ було сказано, да? Це не то, що вони там тільки одружилися, і не отримала вона внуків, того що, ну, бистро все. Ні, десять років вони там прожили, і ще й сини повмирали. І лишилася вона, ми так переходимо поступово до е, Ноомі. З Елімелехом ми все зрозуміли, да? Що він десь, він дозволив собі невірність, він десь подумав своїм розумом, і те все, що він мав, і навіть планував би мати, все пішло під откос. Ноомі же, вона, коли залишилась своїми двома невістками, вона, дивіться, вона мала настільки любляче серце, що коли повмирали її сини, ці дві невістки вирішують залишитися свекрухою. Так як Таня сьогодні казала. Любляче серце. Ви знаєте, я навіть не можу собі подумати і здогадатися якогось іншого взагалі, іншого якогось шляху, щоб свекруха завоювала невісток так, що коли вмерли сини, що вони сказали, ми залишимось з тобою. Я гадаю, що ну, нема. Можливо, вона навіть спочатку вона була не дуже задоволена, да? Коли сини вирішили одружитись з моавітянками. Це було ну, не, не по їхніх звичаях. Але її любляче серце від того не помінялося. І ці дві моавітянки, вони приліпились своїм серцем до Наомі. І коли вона вирішує йти вже, ми зараз не будемо зачитувати, ми знаємо цю історію, вона вирішила йти назад, назад на свою батьківщину. І обидві, обидві невістки кажуть, ми підемо з тобою. Твій дім буде нашим домом, твій народ буде нашим народом. І кажуть, твій Бог буде нашим Богом. Як я вже говорив, ходу там було приблизно тиждень.
Рішення повертатися в свою країну для неї, мабуть, було дуже важким. Давайте тако собі пороздумовуємо. Якби в неї був живий чоловік, двоє синів, вони були в достатку, внуки, і ось вони своїм сімейством повертаються назад. Знаєте, як в іншому місцеписанні спереді стада йдуть, потім жінка, оце й вертаються, да? Знаєте, як з пошаною. А вона сама з двома невістками, нічого не маючи. Там не було сказано, коли вони пішли назад, вони пішли просто втрьох. Просто втрьох. Коли вони вийшли і пройшли вже певний шлях, одна, вона, от Ноомі, по своїй великій любові, вона їх просила. Каже, верніться і залиштеся. Залиштеся в своїй країні. Тут є ваші батьки, ваша родина. Ну, я вам там нічим не зможу допомогти. Вона розуміла, що вони з іншоплеменні, да, прийдуть, ну, досить важка ситуація. Вона їм нічого не могла дати, навіть на своїй батьківщині. Одна з невісток так і зробила, вона обернулася і пішла. Але Рут, от в неї було, вона, мабуть, ми не знаємо, яка в неї була ситуація в її сім'ї, звідки вона пішла. Можливо, Наомі для неї була рідніша рідної мами. От, може ж таке бути, да? І коли вона її просила, щоб та повернулася, вона лише припала для, до неї і все, і обняла її. І так і вони пішли разом. І коли вони повернулися, е, щось я зачитаю. один дев'ятнадцять, один дев'ятнадцять, давайте відкриємо. І пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлеєму. І сталося, коли вони входили до Віфлеєму, то зашуміло все місто про них і говорили, чи це Ноомі? Це ще раз доказує, що вона була не простою якоюсь такою десь особою, про яку, яка жила десь е, на окраїні Віфлеєму, про яку ніхто не знав. Тут сказано, що все місто зашуміло. Чи не вона це? Місто ціле. Коли вони повернулися, Рут, вона прийняла, от, знаєте, це треба мати таку величезну, величезну вірність. Вона, можна сказати, навіть самопожертву, тому що вона розуміла, куди вона йде. І коли вони повернулись в Віфлеєм, їй нічого не залишалося, як що робити? Ходити на поля, збирати колоски для того, щоб мати що поїсти. Тобто, ким була Наомі, можливо, раніше, а тут вони, повернувшись, нічого не залишається, крім того, що збирати колоски. Я вірю, що от Рут, вона от з цією своєю такою покірністю, вірністю, вона десь в серці настільки приліпилась до Наомі, що вона розуміла, що вона її не може. Та вже була досить пристаркувата, мабуть, і вона просто не могла її залишити. Їй треба було її доглянути. Вона їй так і казала, де ти будеш жити, там я буду жити, де ти помреш, там і я помру. Рут так казала. Знаєте, це прояв такої справжньої вірності. Амінь. І коли, знаєте, коли вони вже перебували там, Рут, вона ходила, збирала колоски на полі, як потім виясниться, це їхній якийсь був родич, Боаз. Вона навіть це робила в такому смирінні, що коли Боаз її бачив і запитав свої слуг, хто це, і йому розповіли, ну, що це взагалі моавітянка, але вона повернулася з твоєю родичкою, вона збирає колоски. Ми всі знаємо, що на той час в Ізраїлі був такий звичай, що е, залишали, не забороняли вдовам збирати колоски, а інколи навіть края поля не вижинали і залишали спеціально для того, щоб ну, вони, е, ті, хто дуже-дуже нужденні, могли собі щось нажати. Е, Рут близько місяця часу, це так собі я читав історію, е, от самі жнива ячменю від початку до завершення, а потім починались жнива пшениці, десь місяць часу вони мали. Ну, на той час ми ж розуміємо, що там не був комбайн, не заїхав, <laughs> все вручну, якимись серпами щось піджинали, потім молотили ціпками і так далі, віяли, все.
І вона навіть, от, оце, що вона робила, вона настільки якось так е, з покірністю робила, що Боаз своїм слугам казав, що ви їй не забороняйте, не гоніть її, а ще більше залишайте для неї. Їй він сказав, ти можеш взагалі от з нашими, от є служниці мої, з ними працювати, біля них працювати, з ними ходити їсти, обідати, водичку там попити, відпочивати. Але було в одному місці Писання сказано, що вона старанно це працювала, і за день вона одними колосками от собі назбирала колосків, сама ж назбирала, сама помолотила, і приблизно десь двадцять два літри, там є таке пояснення, скільки це вона за день могла назбирати. Зрозумійте, колосочків просто назбирати, сонце пече, там плюс явно жаркіше, ніж у нас всі жару, яка була, да? Цих колосочків назбирати, то міг обмолотити, ще й повіяти їх треба, да? І це вона близько місяця так е- працювала. І ви знаєте, вона запала в око Боазу. Але й її свекруха, у неї теж в серці, знаєте, з'явився план. З'явився план. Як би пристроїти свою невістку? Якщо ми вернемося і подивимося, от чоловік Ноомі, от він все покинув. От якийсь, він такий антиприклад вірності. В нього все забралося. Фінанси забрались, потомство забралось. В той час, коли Рут, вона от таким яскравий приклад вірності. В кінці кінців ми знаємо цю історію, що е, ще дуже важливий, важливий такий момент, я би хотів наголосити, коли Ноомі їй каже, дивись, тобі треба зробити так. Боаз буде віяти на току своє збіжжя. І коли він вечором ляже спати, тобі треба йти і лягти біля його ніг. Ну, це теж, знаєте, отак взяти комусь повірити. Отам чоловік, та, а чоловік цей був вже значно старший е, за Рут. От щось їй треба було через щось через себе переступити і так довіряти, да? Піти вночі, лягти біля його ніг там. Ну так собі, да, так. І е, ми знаємо завершення цієї історії, що Боаз, він взяв її в дружини. Він викупив, е, на той час, це ще треба було викупити, викупити, він викупив поля Ноомі, е, він забрав її е, все майно, до нього перейшло, яке було в її чоловіка і в двох синів. І Рут, вона отримала все те, чого не отримав її свекор. Все. Вона стала, навіть банально, вона почала жити в достатку. Амінь. І в неї родилась, родився син. Ми знаємо, ким був цей син? Це дідусь Давида. Ви знаєте, коли Господь бачить вірне серце, то він з нічого перетворить на ніщо перетворить на велике благословіння. Але коли Господь не бачить тієї вірності, він навіть те, що здавалось би на перший погляд. Елімелех, він був і багатий, в нього було два сина, але його багатство зійшло на нівець, і потомство його не продовжився, рід його не продовжився. Але Господь, Він хоче вірних. І коли ми вірні Господу, то його могутня рука, вона дуже сильна. Я вірю, що на цьому місці є стільки людей, які можуть сказати: наш Господь вірний. Скажіть це. Наш Господь вірний.